Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. Сьогодні у нас буде Гран-прі Лас-Вегаса нарешті. Це, ну, передостанній гран-прі, тобто це 22 з 24 раундів, на якому, до речі, може вирішитися той самий етап за чемпіонський кубок. Тобто ось тут уже буде все залежати від Оскара Піастрі. Якщо він захоче виграти його у мене, він його у мене прямо тут виграє. Якщо ж я захочу виграти, я його тут так само виграю. Тобто в Катарі нічого Оскара уже не спасе. Так само Шарля вже нічого не спасе, нікого там нічого вже не спасе. Ну, давайте швиденько з вами відправляємося на вікенд. Це, слава Богу, не спринт вікенд. Да, до речі, подивіться, як там Шарль за мною слідкує. Щось якось дуже страшно, може, він в мене закоханий. Ладно, то моя жінка. Так от, давайте ми з вами пошвидше відправимося в гонку. Кваліфікація, до речі, була дощова. І я, до речі, я був на пол позиції зовсім не на тій резині wet, на якій виїхали всі. Я вирішив ризикнути і виїхати на інтерах. І я був швидше на секунду за всіх. Тобто, моя тактика робоча. Так то я би не стартував на полі, напевно, на полі стартував би у нас Фернандо Алонсо, але на пол позиції стартую я. І поруч зі мною стартує Фернандо Алонсо. Поруч з нами, тобто ззаді стартує Алекс Албон і Шарль Леклер, далі п'ятий Цунода, шостий Окон, сьомий Стролл, восьмий Гаслі зі штрафом, сьомий Лоусон, десятий Джек, ой, дев'ятий Лоусон, десятий Джек, 11-й Хаджар, Ферстаппен зі штрафом, 13-й Бортолето, Рассел зі штрафом, Норріс зі штрафом, Антонеллі зі штрафом, 16-й, 17-й Ніко зі штрафом, Карлос 18-й зі штрафом і Піастрі. Він на 19-му місці зі штрафом, і Олі Берман останній зі штрафом. Дуже дохіра сьогодні штрафів, але ці штрафи тупо через те, що вони міняють, міняють і міняють собі ті компоненти в боліді, на мотори, типу, ви поняли, вони міняють постійно собі ті деталі, щоб не зійти з дистанції. А Оскар це о як корисно, але чому не можна це зробити перед вікендом, я не знаю. Так от, ми з вами вже відправляємося в бій, бо тому що вогники погасають і Фернандо Алонсо пробує мене зразу ж атакувати, але у нього не виходить. Я переатакую його і зберігаю свою позицію. І, до речі, я мушу вам розказати щось. Так от, вчора я тако їду цю гонку і думаю, так, ну я от уже вирвався в лідери, зараз я просто відірвуся, потім так, включу реплей, підзніму там пару кадрів, як вони там один одного обходять, того буде достатньо. Но прикол та в тому, що я забув то зробити. Як тільки закінчилась гонка, я просто лівнув, і все. Тобто я забув зняти, як, ну, типу, реплей тієї гонки. Я забув зняти, як вони там один одного проходили, обходили, боролися за позиції. Ну, я забув. Ну, тому знову по стандарту дивимося, як їду просто я, і вам цього достатньо, в принципі. За той час скоротаємо, побачите.
Але гонка і так видалася цікавою. Я би там пізняв, рада, буквально кілька кругів, бо тому що далі гонка цікава, серйозно вам кажу, і то гонка цікава від мого лиця. Так от, на першому колі я вже на 80-х від Алонсо від'їхав. А його ще Алекс Албон проходить на Вільямсі. Ви розумієте, що це таке? Вільямс проходить Астон Мартін, да, то вже стандарт в цьому році, то просто стандарт. Но Цунода п'ятий, а не Ферстаппен. Чому, я не знаю, Макс би вже давно-давно мав всіх там пройти, щоб бути в топ-5. Шарль Леклер поки що бореться за третю чи навіть другу позицію, я не знаю. Ну, але через те, що там Шарль їм завадив, то я само собою починаю від'їжджати. І у мене починає фрізити гра через те, що я зробив скріншот Албона на P2. Тому довелося використати повтор, бо тому що як я влетів в стіну, то було незаконно. Я просто зробив скріншот. Нічого такого там не було. Так от, розпочинається друге коло, але там кілька кіл, нічого цікавого не було. Я кажу вам, як воно є. Тому перемотуємося на п'яте коло, коли у нас буде схід від Айзека Хаджара. Цей француз зараз буде сходити, тим самим викликаючи жовті прапори, його всі починають обходити. І що? Правильно, safety car! Safety car! Випускаю, коротше, на трасу машину безпеки. Я думаю, о, а я у відриві, а давай я зараз заїду на пітстоп, поставлю собі свіжий мідіум. Ні, я міг би не заїжджати, бо тому що мені подобається знос резини, я можу не їхати. Но я вирішую, заїду, а потім так просто відірвусь від них, що не доженуть. І на деякий момент цей план мій спрацює, от побачите. От тільки я хочу сказати тому придурку, своєму інженеру, що я хочу заїхати в бокси. А він там говорить якусь свою херню. Safety car, їдь стільки, то роби то-то-то, ну коротше, ми того, ну давай там думай, бла-бла-бла. І що? Я хочу сказати, що я їду в бокси, але мені просто не дають того зробити. І я тоді ще на то так сильно відволікся, що я пропустив лінію пітлейну, тому заїхав на пітстоп незаконно. Ну, нічого такого вроді не стралось. Так от, виїжджаю я на 11 місці. Тобто 9 машин заїхали ще позаду мене. Ну, 8 нехай, 9 машин ми заїхали загалом. Шарлю я трошки завадив, але восьме коло, зелений прапор, і ми знову відправляємося з вами в гонку. Рассел, до речі, поки що тримається на 8 місці, тобто то вже прорив, але нагадую, що на пітстоп не їхав. Так само, як Оскар Піастрі, який зараз 9-й. І Оскаром мені зараз треба було б зайнятися, бо тому що мені не пасує то, що він попереду мене. До речі, там Сайнз завадив Юки там чуть-чуть. Сайнз там намагається їм трошки завадити, не дати себе обігнати, але Цунода на свіжому харді і Карлос на поношеному, ну, чуть-чуть дивно якось, знаєте, типу, ну, коротше, ви поняли. Так от, на 10-му колі я вже там всіх попроходив, кого можна.
І я вже їхав там десь за Ферстаппеном. Тим самим я обходжу Гаслі. А якщо я обходжу Гаслі, значить я маю потихеньку-потихеньку наближатися до першої трійки. А першим, тобто лідер у нас Алекс Албон, другий Фернандо Алонсо, дід, і поки що чемпіон Макс Ферстаппен. Ну, але Макс уже не в битві з нами, скоріш за все, хіба що я просру Катар, Оскар просре Катар, Макс виграє Катар, що спринт, що гонку. От тоді Макс ще з нами буде в боротьбі. А так то ні, Макс в жодному разі не у боротьбі з нами. З нами тут у боротьбі тільки хто? Ну, Шарль, Макс, поки що. Ну, після Катару все вирішується, а далі люди все. Якщо вони Катар просирають, значить в битві залишаються тільки я і Оскар. Все. Титул дістанеться тільки одному. А ще Кубок конструкторів після цієї гонки там ми від Макларенів будемо від'їжджати тільки, тільки на 29 очків. Тобто, ну, вони все одно відіграють від нас дуже багато. За останні гонки приблизно, так? За останні гонки вони нас дуже багато відіграють. Так от, я вже на 11-му колі. Я старався якось догнати їх. Типу, я їх догнав, да. Я пройшов Фернандо. Далі моя ціль була Албон. Від якого, до речі, Макс від'їхав на пів секунди, а Албон на пів секунди від'їхав від мене. Ну, ладно, коротше. Я намагався їх пройти якось так акуратненько, на прямих, щоб не заважати ні одному, ні другому. Але Албон, до речі, отримає ДРС, що, до речі, дасть мені хороший сліпстрім, бо тому що я їду за ним. Ну, позаду нас ще там Фернандо, і ми, до речі, ще від топ-п'ятірки від'їжджаємо, тобто топ-5, по суті, не мали би мінятися. Хіба що вони роблять зараз свій підстоп, що да. Но я то теж маю зробити свій підстоп, всі будуть робити ще по одному підстопу. Но я, до речі, там чуть-чуть протаранив Макса, але пройшов його. Мені не хотілося чекати. Но він все одно відправився в бокси. А я тим самим ще поміг Вільямсам, тобто команді, в яку я не проти, до речі, вступити після цього сезону. Тобто там на другий, на третій сезон я хочу у Вільямс. Все, мене більше нічого не цікавить. Я хочу бути у Вільямс. Після Вільямс я хочу відправитися в Мерседес. Після Мерседес я хочу відправитися в Red Bull. Після Red Bull хочу відправитися в Макларен. Потім красиво-прекрасиво, можливо, я ще вступлю, правда, в Альпін. А потім красиво закінчую цю всю історію у Феррарі. Тобто, побував майже у всіх командах. В Астон Мартін я не хочу вступати, в Кікзаубер теж там, в що я ще не хочу, в Хас, ніколи в житті. Ну і в Вікар тупо нема сенсу вступати, що вони? Якісь такі особливі, що ну, гамно якесь просто. Хоча їдуть непогано в цьому сезоні, дивіться. Лоусон скільки очків привіз. Хаджар одне очко привіз. Але Лоусон привозить стабільно очки, розумієте? Це не Хаджар, як в реальному житті. Хоча Лоусон, ну в житті Лоусон теж непогано їде. Вот той самий Гран-прі Австрії, то один з найсильніших фінішів для Вікарп.
По-моєму, Айзек Хаджар ще ні разу на шостому місці не приїжджав. Ні, може і приїжджав, але я того вже не згадаю. Но Лоусон теж приїхав по факту шостий, тобто Лоусон крутий, Айзек теж крутий, тут два хороших гонщика. Да. Но саме в цій грі поки що Лоусон, він їде шикарно, він їде краще за всіх новачків. Можливо, навіть буде їхати краще за Франко Колапінто, який мав би, по суті, вступити у другому сезоні. Ну да ладно. Так от, я вже починаю думати, як би то мені відірватися подалі від Юкі Цуноди. Но я ще на цьому колі мав би заїжджати на пітстоп. Да, я заїжджаю все-таки на пітстоп. Мені там кажуть pit now, pit now. І я все-таки здаюся і заїжджаю. Але Юкі Цунода їде прямо за мною. Но він переходить на, по-моєму, свіжий мідіум, якщо не свіжий хард. Ну, мені якось байдуже, бо тому що я переходжу на хард, тобто все чітко. Юкі там, до речі, переходить все-таки, я так поняв, на свіжий хард. Да, Юкі перейшов на свіжий хард, дурак. Но ліпше би перейшов на свіжий мідіум, бо тому що резина не так сильно зношується. Мені подобається знос резини на цю гонку. Тобто мені цього харда ще хоч на 40 кругів хватає. Вот так. Ні, ну не на 40, но на кругів 18-20 мені того харда хватить тут точно. Я почуватися буду дуже комфортно на ньому. Ну, на 19-му колі я ще пройшов Ландо Норріса. Пізніше побачите. І наступна моя ціль була Макс Ферстаппен, який був теж якось на свіжому харді, но його хард уже мав скільки? Скільки його хард уже мав? Ну, коротше, десь там кіл 8 може мав, я не пам'ятаю. Не треба мене так задовбувати. Коротше, десь приблизно 8 кіл мав хард Макса, но мені якось пофігу, думаю, бо тому що я його що так, що так пройду. Ну і таки да, я його проходжу. Але подивіться, як я його проходжу. Бац, він в стіні. Я на то звернув увагу, потім я в стіні. І потім знову ми двоє будемо в стіні. Я відволікаюся, знову я в стіні, але через те, що я два рази побував в стіні, можна сказати, то я від нього ще ДРС отримую. Я включаю ДРС і я від'їжджаю. Подалі і подалі від цього нечемного Макса, який весь сезон намагався влізти в нашу з Оскаром битву, але, ну, не мої проблеми. Я казав, що я буду виштовхувати його подалі з нашої битви. Ну, не в прямому сенсі виштовхувати. Я, ну, хто дивився, той знає, що я просто в якихось гонках, в якихось поворотах старався його відтормозити подалі від Оскара, тобто я йому допомагав. Зараз чуть-чуть про то жалію. Ну, не страшно. Але нічого незаконного не було, це звичайний чемпіонат. Так всі роблять по факту. Ні, ну штрафи мені ще за то не давали, але то все херня, бо тому що на 24-му передостанньому колі до мене підкрадається сюрприз. Ландо Норріс на зношеному харді, якому 13 кіл, а моєму харду, прошу зауважити, менше 10 кіл, і він мене проходить. Як я не знаю, ні, ну то я розумію, що Макларені вони економлять резину, у них є така спеціальна штука, яка економить резину, но Ландо Норріс підібрався до мене, а Оскар Піастрі на 8-й позиції.
Зараз задача Ландо Норріса не допустити виграшу мені. Тобто він зараз має виграти це гран-прі, гран-прі Лас-Вегаса. А Оскару бажано було б ще якусь позицію там відіграти. Ну, Оскар таки фінішує восьмим. До речі, Албон вже там так активно не боровся за подіум. Шкода, мені хотілося б ще раз побачити Вільямс на подіумі. Хто не пам'ятає, то минулої гонки Албон в Бразилії, він був на подіумі, красава. А сьогодні Албон боровся за перемогу, ви розумієте? Албон на Вільямсі за перемогу сьогодні боровся. То просто прекрасна робота від тайського гонщика. Красавчик, просто красава. Легенда Вільямсу. Ну, до речі, я тут ще чуть штрафи не хапаю, но да ладно. Я стараюся пройти Ландо Норріса, я не включаю ERS, не спалю його так. Бо тому що я розумію, зараз на прямій я його пройду і на тому все скінчу. Но я не підозрював про одне. У Ландо Норріса зараз 100% ERS, який, ну, він за одну пряму все витратить. І він вже починає то витрачати, як ви бачите. Починає від'їжджати, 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 тим самим спалює і спалює. Я на всякий випадок ще тут сейвлю ігру, бо тому що починає потихеньку фрізити. А якщо починає фрізити, значить треба зберегти ігру, бо тому що вилетить. І на тому все, треба переігрувати всі 25 кругів заново. І тим самим зриваючи собі нерви. Ну да ладно. Я стараюся догнати Ландо, но він мене бере і відторможує. Там було, до речі, кілька повторів, бо тому що він мене відторможив незаконно. Тут я, скажем, після повтору просто зразу дав по тормозам, мені там крило ламав, хто ще щось робив. Ну, я стараюся тут пройти його, но мені не вистачає 5 сотих секунди, щоб його пройти повністю. Я майже, майже виграв ту гонку, но... Ну, що є, то є, так що можна радуватися P2. Все одно я попереду Оскара в чемпіонаті, я відіграв пару очків все ж таки. Ландо Норріс гонщик дня виграє Гран-прі Лас-Вегаса в F1 25 перший сезон. Ай, це, до речі, замітно, Ландо Норріс почав перемагати, починаючи з Сінгапуру. Аж починаєте, ви розумієте, аж з Сінгапуру він починав перемагати. Не на початку сезону, де в нього, дай Бог, подіум був, то зараз він вже став так часто перемагати. Ну, байдуже якось. Серйозно, мені байдуже. Виграв Бразилію, виграв Лас-Вегас, до того, що він ще там. До того він виграв Сінгапур, а Мексику хто виграв? Шарль Леклер, та, Мексику виграв Шарль. Ну, чесно кажучи, пофігу. Так от, Ландо Норріс протягує свій кубок, але це все херня. Щоби зараз Оскару Піастрі виграти кубок, що йому потрібно? Йому потрібно виграти спринт, йому потрібно виграти гонку в Катарі і потім ще виграти Абу-Дабі. Ну, <clears throat> або просто бути десь попереду мене, щоб очки заробити. Ну, я сподіваюся, що останні дві гонки, тобто це вже буде завтра і післязавтра, то останні дні. Я сподіваюся, вам буде цікаво.
Я чесно кажу, сподіваюся, що це будуть дуже цікаві для вас гонки, бо тому що мені неймовірно цікаво, що там буде. Чи продовжить Оскар далі хапати ті штрафи? Чи продовжить Оскар ще якусь херню робити? Да, до речі, в Кубку конструкторів ми від Макларенів зараз в 29 очках, но байдуже. Оскар Піастрі в 11 від мене, тобто Катар вирішує зараз все. Від Катару все залежить. Якщо я виграю, а Оскар ще й ДНФ буде, мені просто на користь. Я, до речі, виграю битву по рейтингу проти Ліама, ну і що? Якось іншим разом виграю в когось. Так от. Всім дякую, що подивилися цей відос, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па. Обов'язково пишіть коменти.